сімнадцятий номер Олександр Тичко, двадцять третій Антон Котляр, сімдесят сьомий Антон Бахнін. Кирсанов, голкіпер Максимуса, припускається, друзі, помилки. Втратив м'яча він е, у власних володіннях і Благора Інвест цим результативної поразки, тому що пінапу е, зазнав колектив Максима Скрипки з рахунком один дев'ять. Ще один гол влітає тим часом. Четверта стартувала, друзі, і номінальні гості вдруге відзначаються. два нуль. Гол, але Благора Інвест втримав свої володіння. Скрипка після розіграшу. Скрипка. Іде від Бахніна передача. Міщенко знову. Дострибнув і дотягнувся. З нижнього кута потягнув страшно. А тут, тут Гордієнко. Максим Скрипка виконує з шести метрів. Скрипка. Скрипка по, по поперечині, друзі. Другого взяття воріт віддає на партнера. Той виконує поперечну передачу, вона перехоплена в центр. Провоторов. Простріли. Знову себе. Гол. Третій від Благора Інвест. Капітан Михайловський, друзі. три нуль, восьма хвилина. Міщенко відскочить м'яч від його ноги до суперника. Проценко набирає. І далі проштовхує. Буде знову відкладений фол, поки на ударній позиції опинявся Євгеній Лещук. І Кірсанов в цей момент вже до свого активу кіпер Максимуса забирає. Скрипка. Скрипка заряджає з правої.
Михайловський в порожні ворота влучає. Ще один м'яч забиває капітан колективу Благора Інвест Олександр. Друзі, матч поновився після тайм-ауту, що брав його Максимус. І край номінальних гостей. Гаврилуца пробиває на добивання. А заключна хвилина у першому таймі стартує. Кравцов. Гаврилуца. І партнер. І Хоменко. Михайловський. І з шести метрів грає Кірсанов добивання. Грає теж Кірсанов. Капітан Благора Інвест. Благора Інвест до перерви. Але й при цьому на сам кінець першої двадцяти хвилин. Гордієнко. Вкидання точно. Дичко. Дичко розвертає Кравцов. І Міщенко момент. Обіг голкіпера. І перший гол від Максимус. двадцять сьома хвилина. Міщенко. І один п'ять маємо на табло наразі. Хоменко. Хоменко на Михайловський. В один дотик. Бахнін проходить обіграша ще, можливо. І ще Бахнін віддає моменту Благора Інвест. Втратив Скрипка при намаганні обіграти суперника. Михайловський. І, друзі, автогол літає на тридцять першій хвилині від Артема Хоменка. шість один Благора Інвест проти Максимуса. Дистанцію до опонента звітного. Ще якщо подивитися на цей момент, то Жовта була показана представнику Благора Інвест під сьомим номером Костянтину Кравцову. Тут гол від Максимуса номер два. тридцять четверта хвилина. І два шість на табло. Максимум все-таки Благора Інвест прикладе зусиль. І остаточно цей поєдинок закриє на свою користь. У будь-якому випадку час ще є у Максимуса. І зараз вони забирають два в один. І гол. Провоторов. три шість. Простріл. Перекушений Кравцовим. І до контратаки де Благора Інвест. Підтримує Ващук, примчав він. І Кравцов, Кравцов. Кравцов з лівої сам виконує. Забиває Благора Інвест сьоме. сім три. тридцять шоста хвилина. Помилка від Проценка. Віч-навіч вивели удар, Скрипка під поперечину. Четвертий м'яч, чотири сім. Скрипка для Максимуса. Капітан. Відразу ж, а вже через е, введення за боковою колективу Олександра Михайловського. Ващук, партнер, повертає з правої. І Котляр. Грає Кирсанов. Він розвиває цю атаку. Міщенко. Міщенко перед ним кіпер. І ще один гол від Максимуса. Максимус забиває свій п'ятий м'яч. тридцять дві секунди чистого часу до фінальної сирени. П'ятий гол Міщенко для Максимуса, п'ять сім. І вони вже готові йти в пресинг. Благора Інвест виконав розіграш.